Україна – країна незламних людей. Саме під таким гаслом пройшов захід до Дня Незалежності у парку «Щастя», що на Другому Східному. Одним із перших відвідувачів івенту стали пані Юлія разом з чотирирічною Софійкою та одинадцятирічною Даринкою. Жінка разом з доньками пережила окупацію рідної Херсонщини, опісля переїхала з малечою до Кривбасу.
Нам тут дуже сподобалося. Такого парку ми не бачили по всьому Кривому Розі. Тут дуже гарно. І сьогодні ми на сторінках Фейсбуку побачили об'яву, що тут буде ярмарок присвячений, і вирішили всією сім'єю приїхати і відвідати цей захід. Ми побачили, що будуть віночки, за донат можна сфотографуватися. Ми відразу прийшли, побачили їх і з дітками вже ходили на локації фотографуватися. Відвідали смачну кухню.
На заході було безліч цікавинок, які дозволяли відчути колорит української культури. Гості могли відвідати щедру хатинку та українські Карпати, де панувала атмосфера затишку і гостинності. Діти з задоволенням розмальовували будиночки щастя та брали участь у майстер-класах та конкурсах. Також маленькі гості мали можливість покататися на конику на прізвисько «Парк».
Приходимо не перший раз, допомагаємо нашим хлопцям збирати на машини, на дрони, на оптику. Катаємо діточок, діти дуже раді, дуже-дуже. Ну, всім подобається. Кінь добрий. Коли йде збір, ми тільки, я тільки катаю дітей, бо дуже тяжко конику, дуже багато діточок катаються, діточки посміхаються, веселі, але і по два, і по три рази буває так.
Хоча День Незалежності в Україні святкують двадцять четвертого серпня, з міркувань безпеки відзначити знаменну дату вирішили трохи пізніше, аби не наражати людей на потенційну небезпеку. Окрім розважальної, захід ніс і благодійну мету, адже усі виручені кошти та донати підуть на допомогу Зе Ес У.
Кожна людина, і доросла, і дитина зможе, дитина сьогодні зможе знайти для себе цікаві речі. І саме головне, що сьогоднішній об'єднуючий захід в підтримку Зе Ес У, це головне. І всі, хто до нас звертаються, військові знають, що громада Східного дуже активна і завжди допоможуть, і тому ми завжди з радістю допомагаємо.
На кожній з локацій відвідувачі мали можливість внести вільний донат у спільну скарбничку. В результаті загальна сума зібраних коштів склала більше десяти тисяч гривень. Цього разу вони підуть на придбання тактичних аптечок. Повз таку ініціативу не змогла пройти і знімальна група Першого міського. Перший міський також взяв участь у заході та придбав безпрограшну лотерею, задонативши на Збройні сили України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.